Раз, раз. Раз, раз.
Один, один.
Поддержим, ребят!
Перший натяг.
Алло.
Бондар, жми на плей.
Пятница 13.
Доброго вечора!
Добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір! Вибачте, трошки запізнилася.
Ну і де ти була?
Здавала тест на IQ.
І? Та чого ти соромишся? На пальцях покажи.
До речі, ти знаєш, що твій хлопець зраджує тобі з твоєю найкращою подругою?
Що? Коханий, коханий, ти сюди, коханий, привіт.
Привіт, Люба.
Я приготувала тобі подарунок.
Граната.
Це такий кулон. Одна частинка залишиться в мене, а інша в тебе. На пам'ять. Ха-ха-ха-ха!
Люба, а що мені з цим кільцем робити?
Бійка лисих дівчат завжди закінчується нічиєю. А зараз уявіть собі ситуацію. Син повертається додому після сесії.
О, вернувся. Гербіцид науки. А ну давай заліковку.
Тат, може не треба?
Я тобі кажу, давай заліковку. Так. Алгебра відмінно. Історія дуже відмінно. Анатомія красавчик? Що це за оцінка така красавчик?
Дорога, тато, дуже дорога.
Українські дівчата в ніч на Андрія, а вдень під Максима. Так просто легше заміж вийти. Звичайний день в зоомагазині.
Доброго дня!
Добрий день.
Дайте мені, будь ласка, пару до моєї морської свинки.
Візьміть козла.
Козла?
Ну, любов зла.
Знаєте, сьогодні вранці думав, що помру. Та потім я побачив світло в кінці тунелю. Реклама!
Ігор, а чого я не можу до тебе дозвонитись? В тебе що, сім-карта нова?
Ні, стара. Просто вона вибрана з новим Perwoll Color Magic.
Дівчино, а можна з вами познайомитись?
Що? Познайомитись? Та ти спочатку зі мною Спи, потім питай, як мене звати. Візьми мій номер телефону! І як нормальний пацан ти перезвони мені. Зроби мені дитину! Зроби мені дитину! І щезни на 25 років, щоб я тебе не бачила боковим зренням!
Та що з тобою таке, ну?
Маргоша кінчилась.
Дизель поїзд сполучення Кушниця Нью-Йорк відправляється з третьої колії на четверту. Маленька дівчинка в магазині.
Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, хортицю дитячу. Приму без фільтра Junior Super Lightman. І контекст з перебивачками.
Дівчинко, а тобі не забагато?
Дядя, моя доза, твоя смерть.
І наостанок кушницька гордість. Інтелектуальні хулігани написали на заборі курсову.
Пятница 13.